Наступний аспект обміну описаний Павлом у 2-му посланні до Коринтян 8:9. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убозтвом. Обмін ясний – від злиднів до багатства. Ісус став жебраком, щоб ми в обмін могли збагатитися. Де Ісус став жебраком? Деякі люди описують Його бідним під час Його земного служіння, але це не зовсім точно. Він сам не носив у кишенях великі суми грошей, але він ніколи ні в чому не мав потребу. Коли він посилав своїх учнів, їм також нічого не бракувало. Дивися Луки 22:35. Отже, будучи далеко не жебраком, він і його учні мали постійний звичай давати бідним. Дивися Івана 12:4-8, 13:29. Щоправда, методи Ісуса добування грошей були іноді незвичайні, але гроші мали ту саму цінність, навіть якщо вони діставалися з рота риби на березі моря. Дивися Матвія 17:27. Його методи добування їжі теж були часом незвичайними, але людину, яка могла за один раз нагодувати 5000 чоловік, плюс жінок і дітей, по сучасним стандартам ніяк не можна було назвати бідною. Дивися Матвія 14, 15, 21. У дійсності, протягом всього свого земного служіння Ісус в точності являв собою приклад достатку, як про це говорить Біблія. Він завжди мав усе, чого потребував, щоб чинити волю Божу у своєму власному житті. Крім цього, і більше цього, він постійно віддавав іншим, і його запаси ніколи не вичерпувалися. То коли ж Ісус став жебраком заради нас? Відповідь – на хресті. У книзі Повторення закону 28:48 Мойсей визначає абсолютну убогість в чотирьох висловах: голод, спрага, нагота і недостаток всього. Ісус пережив все це у всій повноті на хресті. Він був голодний. Він не їв щонайменше 24 години. Він прагнув. Одна з останніх фраз, виголошених ним, була «прагну». Дивися Івана 19:28. Він був роздягнений. Солдати забрали весь його одяг. Дивися Івана 19:23. Він мав потребу у всьому. У нього не залишилося ніякої власності. Після своєї смерті він був похований в чужому одязі і в чужому гробі. Дивися Луки 20.